Моя сім'я благословенна Господом. Божа любов наповнює мої стосунки, і я будую їх у Христі. Господь зберігає мій дім і наповнює його миром, бо написано: якщо Господь не будує дому, даремно над ним трудиться будівничий. У моїй сім'ї панує єдність. Божі цінності – це наші цінності, бо написано: проте я і дім мій будемо служити Господу. Божа любов вилита в моє серце Отцем, допомагає мені прощати і любити своїх ближніх. В ім'я Ісуса Христа. Бо написано: любіть один одного, як я полюбив вас. Любов завжди терпить, завжди вірить, завжди сподівається, завжди стійка. Я пробачаю, тому що Бог пробачив мені. Бо написано: будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощайте одне одного, як і Бог через Христа вам простив. Я терплячий, добрий і смиренний у стосунках, бо Божий Дух керує мною. Бо написано: отже, зодягніться, як обрані Божі, святі й улюблені, у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.